Всім привіт! Вирішив я прогулятись по подвір'ю разом зі мною. Ой, я міг би зараз, могла би аварія статись. Підсковзнувся я, Жасміна. Жасміна зі мною гуляє. Я вирішив пройтись до бджіл, до вуличків, послухати їх, що тут відбувається. Ближче підійти. Нагадую, зараз грудень місяць в мене цього року. Ну, от зараз така пора року, що можна близько підходити. Ось цей вуличок був в пінопласті, ще, бачите, сліди залишились, але цього року я цього не буду робити, тому що я обкладав їх пінопластом, коли, ну, там зовсім були три рамочки на щільне обсидження, а зараз там вистачить їм місця для того, щоб вистачить кількості бджіл, для того, щоб вони один одного гріли в клубах. От, і таким чином, сподіваюся, що цю зиму, ну, я думаю, що переживуть без проблем ці шість сімейок моїх, та буду робити огляд вже в наступному році, як буде погода дозволяти. Так прикольно. Жасміна, ти де? Десь вже побігла полювальниця. То мишу якусь вирує за секунду, то яблука вже десь знайде, припасає собі, приберегла вона його. Жасміна, ти де? Жася! Іди сюди. О, несеться вже. О, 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 біжить, бачите? Я ж взагалі-то знімаю відео, а ти кудись бігаєш. Ну, невгамовна. Ось так зелено все навкруги в нас, нібито глибока осінь. А насправді вже в нас грудень місяць, зима офіційно розпочалась, та будемо робити. Коротше, треба створювати разом новорічний настрій. Мене дружина попросила вже на вихідних, щоб ми поставили ялинку. А я, по-перше, шкутильгаю, а по-друге, зараз оці туйки треба буде ще підрізати. Я шкутильгаю після отриманої травми, у мене шви вже зняті, але як ми будемо робити ялинку? Я привіз пісок, по-перше. У нас є на подвір'ї сосенка, ми її знову будемо фарбувати, вона трішки розрослась в бік, і ось ці зайві гілочки, з них ми будемо робити нашу новорічну ялиночку. Для того, щоб не, ну, з того, що є, як то кажуть, воно буде дуже-дуже пишно, красиво виглядати. Обов'язково побачите. От таке в нас життя на хуторі, такі справи. Отак.